Громадяни Таджикистану масово тікають з Росії після теракту у Крокус Сіті Холі, за який затримали таджиків, у РФ здійнялася хвиля ксенофобії проти вихідців із Середньої Азії. На них сиплються погрози, посилили облави проти мігрантів. До чого це може призвести, розкажуть наші колеги.
Антимігрантська істерія у Росії з погрозами та ненавистю. Все після звинувачення 9 вихідців з Таджикистану у вчиненні теракту у Крокус-Сіті-Холі. Користувачі служб таксі відмовляються від поїздок з водіями-таджиками.
Здрастуйте, якщо ти таджик, скасовуй замовлення, я з тобою не поїду.
Поліція посилила перевірки людей зі східною зовнішністю, а лідери діаспор рекомендують своїм співгромадянам не виходити з дому вечорами. Проблему визнали в таджикському уряді. Там констатують, їхні громадяни прагнуть покинути Росію.
Багато дзвінків дуже. Це швидше за все не стільки скарги на утиски, скільки страх наших громадян. Паніка. Багато хто хоче виїхати. Зараз ми відстежуємо ситуацію, і у нас приїжджає до Таджикистану більше, ніж їде.
У Росії живе і працює близько 3 мільйонів таджиків. Це при 20-мільйонному населенні країни Центральної Азії. Півмільйона отримали громадянство РФ. Теракт у Крокус-Сіті-Холі і причетність своїх співвітчизників жителі Таджикистану називають страшною трагедією.
Это очень большая трагедия для нашей страны.
Це велика трагедія для нашої країни, тому що через це підмочений її імідж.
Потому что имидж нашей страны из-за этого сейчас испортился.
І тепер через дії цих злочинців постраждає весь таджикський народ, який живе і працює в Росії.
Вот. И из-за поступков пару
Усі, хто причетний до цього злочину, повинні понести відповідне покарання.
преступников будут страдать. Я соболезную родным и близким, которые пострадали в этих событиях.
Мої співчуття родинам і друзям тих, хто постраждав у цих подіях. Увесь таджикський народ, я вважаю, не підтримує тероризм.
Весь таджикский народ, я думаю,
У тероризму немає національності та релігії.
не поддерживает терроризм.
Трудові мігранти з Середньої Азії у Росії працюють переважно на важкій низькокваліфікованій роботі – прибиральниками, будівельниками, торговцями. Вони заповнили трудову нішу, у якій самі росіяни працювати не надто хочуть. Для самих же таджиків це було нагодою вибратися з бідності. Та останнім часом, говорять люди, їхнє становище в РФ значно погіршилося. Окрім принижень і утисків за національною ознакою, вони тепер ризикують опинитися на війні проти України.
Я працював у Росії близько 5 місяців.
Ман дар Русия тақрибан 5 моҳ кор кардам ва сабаби баргаштани ман ҳамин рейдҳои беасос, ки болои сари муҳоҷирон буд, тафтишҳо ва танқисӣ кашидан аз кор буд, ки ман барои ман як фазои номусоид фароҳам овард ва ман баргаштам Тоҷикистон.
Причиною мого повернення стали безпідставні рейди правоохоронців проти трудових мігрантів і перевірки. Коли почалася війна і Росія напала на Україну, такі облави посилилися. Вони спрямовані проти таджиків, узбеків і киргизів. Головно проти цих трьох народів.
Після теракту російські силовики посилили облави проти мігрантів. Тих, хто має громадянство, змушують йти у військо. Нелегалів видворяють з країни або теж заганяють в армію під загрозою депортації. Точних даних, скільки вихідців Середньої Азії уже в лавах окупантів, немає, але відомо про кількадесят загиблих таджиків, є й захоплені в полон.
Пропонували або тюрма, або контракт. Контракт я вибрав і приїхав до України. Кинули нас на передову. Я хочу сказати, не треба сюди йти, тому що тут м'ясо.
Полонені вихідці з Середньої Азії розповідають про знущання, обман та приниження з боку росіян, які називають себе борцями з нацизмом. Насправді ж ним пронизане все російське суспільство. І тепер новий сплеск ксенофобії на тлі теракту в Крокусі може зле прислужитися країні-агресорці.
А більше відкриває наступний фронт. Фронт з боку мусульман. Це вже викликало істерію в відношенні до мігрантів. Так що навіть Кадиров на це відреагував, сказав, що не треба всіх грести під одну гребінку, що не треба там проти мусульман і так далі. І це дуже добре. Це ще один розкол в російському суспільстві, за який будуть мститися. Будуть мститися, я думаю, особливо, коли вона так знущалася над тими бідними таджиками.
Російська влада, схоже, і не збирається зупиняти хвилю ненависті у бік мігрантів, адже для неї страхи і протистояння в суспільстві – лише новий привід для закручування гайок і репресій. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.